Так, народ, всім привіт.
Слава Україні!
Героям слава. Коротше, вирішили е, з батьком.
Багато в коментарях люди просять показати обзор, зробити щипореза нашого.
Що ж воно і до чого. Ми вже, звісно, показували, але
Показували, але вже зараз в подробностях зробимо, щоб всім все трошки, да, роз'яснювалось.
коментарі від баті, можна сказати.
Зроблений він на основі. Все, що починалося, то починалося все з барабана. Сказав, будемо казати, щастя, щастя, котре рубає. Значить, у нас був, що починалось, у нас був електродвигун, витягнули з його вала, проточили. Двигун, ну, статор з двигуна, електродвигуна. Повністю все це електротехнічна сталь, ця, що стала, лишилася, вона працює за счет маховика. Так, з чого починає міряти? Значить, швеллер, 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 десятка, ну тут дванадцятка, да, дванадцятка швеллер. Швеллер дванадцятка, корпуса, е, у мене, як правильно сказати, був задній мост непридатний, волговський, корпуса з чулків. Тут триста восьмі подшипники. Вони все ідеально підходили на вал, все повністю, геть усе. Повністю всю цю ширину взяли в токарному станку, щоб робоча частина була не така велика, тут двадцятка лишилася. Взяли, проточили цю часть, лишилось от чотирнадцять. Була в мене метал такий був квадрат. Я що не зробив, взяв, зварив, метал був квадрат тридцять п'ять на шістдесят, да. Я їх зварив два до кучі, відцентрував. Ну, все,
Все методом подбора.
центр. Просверлив, наклав, тут все обварено, все. Ступ-, зроблений ступенькою, то есть плече, щоб була упорна часть. Ну, це типу балансіра, тому що воно все на глаз робилося. Потім виставлялося, це все робилося, на проволоку клав, і щоб не було бієння. Ножі, кразовська ресора, відрізана, просверлена. Ну, тут, соответственно, болти на дванадцять, болти взяті із цього ж чулка. Тут а, сталь хороша, болти, крепость в їх. І з гайками, з усім це все взято звідсіль. Тут гайки прихвачені. Ну, спочатку закручений, прихватив, щоб вже типу, міняти, щоб потім, тому що гайка там е, кругла, просто прихвачена до, до корпусу в блоці. Що далі розказувати? Противорежуще теж оце зроблено було основання. Геть усе.
Козлик такий, да, цей.
Да, козлик зараз розміри. Що тут? Ножі, що, що вам ще поміряти? Довжину оцю, довжину маха. Ой, до довжину маха, бачите, вон, тридцять п'ять, тридцять п'ять, да. тридцять п'ять. Добре, я ж кажу, зварено, посередині розтечено, просвердлено, вставлено. Так. Е, подаюча частина. Тоже вал, два корпуси. Любих я знайшов, там підібрав вала. На цей вал обикновенна була шина, наварена, на, нарізано зуби. Нарізано зуби. Так, передаточне число. Так, передаточне число. Тут аж на цьому валу перед шківом стоїть зірочка теж. Значить, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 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 десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять зубів. п'ятнадцять зубів. п'ятнадцять, да. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять. Тут тридцять дев'ять. Тобто, е, чим ставити більшу зірочку, тим буде помаліша подача. Чим буде більше, значить, і буде дрібніша щепа. Чим поставити меншу зірочку від передаточного числа, то треба вираховувати, воно все вираховувалось, тим буде скоріше подавати, значить щепа буде довша. Оце сиграно так. Шківи. Шків. Цей чотирнадцять. Ось бачите. Нижній шків з валом у зборі від польської косілки двадцять вісім.
Сегментний.
Сегментний, повністю з валом, геть усе. Ну тут конструкція, бачите, яка. До привареної рамки, угольник, два уголки, проста палець вставлений, і натяжники. З цієї сторони так само приварено, саморобні натяжники. Ну це все, в кого казав, ума скільки хватить. Так, робимо висота стойки, от. <clears throat> Стай вісімдесят п'ять, вісімдесят п'ять і вже тоді труба верхня.
Пішов.
вісімдесят п'ять стойка. Довжина всього цього агрегата по рамці. Считай по рамці. По рамці шістдесят п'ять.
Пішов!
шістдесят п'ять, ну що ще розказувати? Це все так само шістдесят п'ять, як рамка, так і ця рамка. Ну це все произвольно все. Кріплення все, тут все простеньке. То, що балакають, там, ой, руку впихнеш, все, сюди руку впихнуть, ну понятно, можна в велосипеді голову навіть в шпицю впихнуть, якщо без, без, без голови їдеш. Всякі ситуації, але хай нікому казав, Бог не дає. Пластина так само, все це приварено, все, жолоб, ну, все робилося способом тика.
Ну, це вальці тут пружиною нагрузили, щоб прижимало краще.
Тут пружина, да, пружина, така була пружина, воно відходить, бачите, угольник. Просто угольник, сам произвольно все, два, дві шинки зварені, це все варилося, желізо вирізалося, це все було.
Що вдома було, з того <laughs> вибирали.
Все, ну що тут розказувати? Ці розміри, я ж кажу, корпуса волговські, щелків, ну, з моста. Обрізані були края, все, геть все вставлено, треба поміняти, ну знімаєш. Ну, подшипники то хватить, я не знаю, нові подшипники стоять триста вісім.
По обслуговуванню, без проблем.
Ну, які в їх бу- які в їх були причини, тут, ну, це ножі можуть підточувати.
Минулий раз ножика підточували.
Е, при, проблема, яка була, була, десь видно, чи сварка погана була, чи мої, казав, упуска, у, у, упуски були, обірвало було болта, обірвало було болта, і в роботі е, ударило, обірвало нижню цю придержуючу. То бажано, хто хоче буде робити, хто хоче робити, то неї не приварувати в стик, а от до цього швеллера вирізати, щоб оця пластина придержуюча виходила на цю сторону, щоб упор був не, не, не в стик приварено, як у мене. Оце така, але поки стараємося грубо не рубати. Грубо, да.
Ну, як яке рубаємо десь приблизно. Ну, сім-вісім сантиметрів бере.
Ну, восьмерку руб... сім-вісім рубає без проблем.
Да.
Бистро, якісно. Щепа виходить десь три, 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 п'ять сантиметрів довжиною.
Ну, іменно щепа, не так, що дрова, а щепа.
Все, от, от подачі. Да. Не та, що там всі ці щепорези роблять там вони дванадцять, п'ятнадцять, ну там не будемо називати, які там їх багато є цих.
Арпали. Ну, самий популярний такий.
Я ж кажу, а тут оце регулюється способом подачі прижимною. Чим скоріш подає, подача, да, от воно, включається подача.
Ну, ось, кру- крутимо не ту сторону.
Чим воно скоріш буде подавати, тим буде більше щепа. Помаліш буде подавати, щепа буде.
Ось так.
Да. Вал отбора працюємо на тисячу оборотах.
Яких ти не тисячу сімсот.
Ні, тисячу оборотів, сімсот. сімсот це якщо дрібніше там щось таке товкуче.
Які обороти тут виходять?
Ну, передаточне число посчитай, тисячу при нагрузі, то Обороти виходять, пересчитай, ну якщо чотирнадцять і, то що, ой боже, поділи двадцять вісім на чотирнадцять, ідіть побачите, пересчитаєте тисячу оборотів, тисячу оборотів і увеличте, скільки там.
Угу. Ну, отакий народ у нас обзорчик вийшов.
чотирнадцять і двадцять вісім, ну два рази, ну десь дві тисячі двісті, дві тисячі триста оборотів виходить.
Угу.
У кого є? Діло в тому, що тут е, шківа меншого, можна було б обороти увеличити. Нема резону ставити, тому що у нас велика нагрузка йде на ножі, і тут треба нам плече, щоб було.
Ага.
Буде хороше плече, і буде...
Хорошо рубать.
Да, да. Тому що якщо буде чим менше буде, тим буде виходить з строю будуть. В кого є, якщо да, більшого ще шківа поставить, то, то, то обороти, але це все так само б'єння, все. Ну так пристроїлись, все методом тику так зробили. Так що все.
Ну, народ, отакий вам обзор зробили.
Все,
Отак от. Ну, можливо, з часом його покрасимо. Зараз вже так декілька.
роботу він свою робить.
Да, роботу він свою робить.
Що вже він мене років?
Років п'ять.
Років п'ять, мабуть, я теж зимою, літом нема коли що робити.
Можливо.
Весна, літо зайняте, зима більш свободніше.
Ну, покрасить то для Ютуба буде красиво. Ну що, на вулиці морозець тримає. Мінус, мінус дванадцять, здається, вранці було.
дванадцять тринадцять було цієї ночі.
Так що, отаке в нас відео.
Все, хто що маєте, робіть, дивіться, подивіться.
Поїдемо ще порубаємо щепу.
Зараз їдемо робити щепу.
Окреме відео. Окреме відео вам знімемо.
Там далі ще покажемо, як воно що по місту.
Так що, всім пока.